Всім привіт! У нас погода. Покажи небо яке. Погода дуже хренова. Заказував маточок цьогорічних. Поробив відводки. Забирав матку, оставляв сім'ю. Тобто робив відводок на три рамочки і забирав. І забирав я звідси три рамочки розплоду з маточкою. Тепер замовив у, як правильно, е, В'яче...
Немещуків.
Німіщуків, да. У Закарпатті в Славіка маточок. Е, і будемо накидати. Обично роблю по-бистрому все, дуже не парюсь. Матки просиділи, це я від... забирав їх, е, по-моєму, в середу. Сьогодні неділя. Я думаю, вони осиротіли. Зараз підложую маточки. Прямо беру отак ось ложу зверху. Всегда так робив. Ложу зверху, не впихаю між рамочки. Зараз бджолки до завтра обнюхають, а потім як відкриваю перше окошечко маленьке, тоді вже ставлю їх сюди між рамочки. Хтось там скаже, правильно роблю, неправильно. Так роблю вже не один год. Так і далі робитиму, поки питань не було ніяких. Знаю одно, зараз візьму маточку. Включай.
Далі.
Знаю одно, що чим довше бджола сидить без матері, тим краще вона їх приймає. Тобто, сидять вони вже в мене це скільки? п'ять днів. Ні. Цей, да. П'ятий день, виходить, четвер, п'ятниця, субота, а четвертий неділя. Зараз ложимо маточку. Завтра приїжджаю, відкриваю одне окошечко. Післязавтра приїжджаю, відкриваю інше окошечко. Тільки перед тим, як відкрити друге окошечко, щоб матка могла вийти, щоб вони пасту забрали. Передивляюсь, зриваю всі свищі, які є. Печатані, не печатані, абсолютно всі. Тобто якось так. Так працюємо. Холодно, вітер, все. З ріпака взятку нема ніякого. Розвиток, да, розвиток був гарний, вопросів нема. Ну, бджолки, бачите самі, бушурні. От е, погоди.
Шебушині.
Шубушні, да. Ну, стукаєш, не знаю, Карпатка. Карпатку люблю. Тобто, Німіщукам великий лайк за маточки, вовремя вислав, все як домовлялись. Совітую всім. Е, Матки, е, по поводу того, які в нього матки. Е, Дивлюсь його канал е, по пасіці, як він показує вулики свої, як відбира маточки, то мені дуже нравиться. Не знаю, зараз ось побачимо, як будуть приймати, як буде розвиток. Думаю, все буде гарно. А по поводу того, який чоловік по поводу маток сказав, яке число, таке і відправив. Тобто, на рахунок цього я совітую. Я думаю, що матки в нього дуже гарні, то що теж читав отзиви, люди відзивалися. Раніше брав, ой, раніше брав в іншого чоловіка матки, а зараз хотів попробувати у нього. Тобто, а тут ось очки щось бджоли, бачите, нема. Була бджола, де то ділася. Треба зараз бистренько скоротити. Скоротити їх. Ось так ось поставимо. Видно, хоч посипалася. Бо забирав тільки чотири рамочки розплоду, а може просто мало було бджоли і забрав. Ну, нічого.
Е, закінчуй.
Це таке. Так що якось так. Працюємо. Жіночка теж на пасіці. Ставимо лайки, підписуємося. З вами BeeAmina, все буде Україна.